Що насправді цінне для Ісуса? Це побожність, святість, віра, покірність. А що ми бачимо у фарисеїв та релігійників? Пихатість, зрада, беззаконня, зневага та вбивство апостолів і Божих посланців. Сьогодні багато хто перебуває в такому ж стані, але коли до Христа підійшла жінка, язичниця, і просила: «Помилуй мене, Господи, дочка моя тяжко біснується». Вона вклонялася йому і просила допомогти. Тоді Ісус відповідає їй: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам». Грубо кажучи, Він назвав її собакою, але ця жінка показала таку покору і віру, яких Господень не знайшов навіть в ізраїльському народі. На це вона відповіла: «Так, Господи, але й пси їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх». І тоді Ісус відповів: «О, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш». І зцілилася дочка її у ту ж мить. А фарисеї та їхні послідовники, вони не мали віри через гордість та лицемірство. Амінь.